Так, всім вітання. Дійшов час до цього вайперка нашого. З проблемкою такою він, що не було в нього іскри. Клієнт сказав, що купив новий комутатор, поставив його, і він знову все рівно іскри він не дає. Стояв старий, ось цей. Пробуємо. Іскри у нас нема. Немає іскри. Так, ставимо зразу. Ставимо зразу цей, що він купив. Так. Так, поставили ми новий цей з магазину, що він купив. Так, дивимося іскру. Знову іскри нема. Зразу я переглянув індуктивний датчик і обмотку нашу. Індуктивний датчик справний, 125 Ом. І тут, по-моєму, 470 чи 480 Ом. Значить, все у нас справне. Думаю, маю ще я підмінні свої, знаю, що вони точно справні. Так. Думаю, вже якщо з моїм щось не то, маю щось не то. Щось з проводкою могло би бути. Так, вставляємо цей. Так. Так, пробуємо. О, іскра появилася. Так що з магазину не все буває справне. І такі тут справи. Не знаю, що запустити нам його треба. Так як клієнт казав, що він вже не запускався щось більше року. Подивимося, як він у нас запуститься. Почистимо карбюратор. Де наше все? Тут все, скоріше, тут і фільтр бокс треба новий замовляти. Він вже дубовий, тут вже ізолента. В якому стані карбюратор.
Коротше, фільтр бокс під заміну буде, карбюратор почистим. Подивимося, чи він схватить нас, чи не схватить. Та й такі справи. Добре, далі включимося. Так, з нашою іскрою получились проблемки. Коротше, то іскра є, то іскри нема. То він схватує, то він заведеться, поробить якихось 30 секунд і глохне. Не глохне, він навіть не робить правильно, він троїть. Все, я вже перевірив ще раз наш генератор. Все працює, все окей. Думаю, блін, заводжу. Може де щось. Де він є? Де вже генератор щас? Думав, може десь тут, коли він в роботі, може десь коротить щось. Та ні, все окей, все провірив, нічого не коротить, все класно. Провірив вже бабіну нашу. Але провіряв її ще спочатку було з дротом. Ось це мій дріт новий. Дріт новий був. Все з дротом показує, що вона не працює по нулях. Без дроту показує, що працює. Далі беру я дріт. Одна сторона. Все класно закручено. Друга сторона. Якесь падло не вцілило, блін. Туди, куди треба, блін. Я, блядь, тут. Ой, вибачаюсь за мат. Я тут кручу вліво, вправо, вліво, вправо, розкручую, знімаю, розкручую, знімаю. А проблема в дурнуватому, блін, дроті була. Злосний вже як та пантера. Та нічого, думаю, що як я зараз це зберу, думаю, що він вже має запуститись, бо вже більше причини яких. Я вже 20 тих комутаторів ставив. І на всіх то є іскра, то немає іскри. То є, ну один був його рідний, що там точно іскри нема, то я знаю точно, що він вбитий. Добре, будемо зараз це все збирати, пробувати знову запускати. Маю надію, що запуститься. Так, причина була, щоб знайти у нас іскру. Іскру ми знайшли, отак і запустити ми його не змогли. Щось він по чуть-чуть схватує, але так він і не запускається повністю. Тому будемо колоти наш двигунчик знову.
Знову у нас потьоки. Знову у нас прокладка не тримає під головою або під кришкою клапаною. Будемо вскривати, знов дивитися. Вскривавши попередньо, дивився на зазорчики наші. За зазорчики все окей. Ланцюг тут нормально стоїть. Карбюратор я почистив. Ну, запуститись він так і не схватувати. Два рази схватив і все. Добре, будемо розбирати, дивитися. Що ж, по даному вайпері багато роботи було зроблено. Багато він нервів мені вимахав. День покатається, на другий день вже не запускається. Далі розбираємо. Ліземо одне, знаходимо причину. Катаємося далі. День катаємося, на слідуючий день то вже підтроює. Зараз він на даний час, вже от другий день я катаюсь на ньому. Все ніби окей. Так, замінено було, що в нас тут? Храповик з півмісяцем. Дві штуки, <laughs> дві пари. Фільтр бокс. Карбюратор були купили новий. Він несправно працює, там всього скоріше там жикльор або менший, або більший. Жикльорів у мене нема. З ремкомплектом продаються тільки жикльори, по-моєму, 34 чи 33. Поставив свій інший від іншого скутера, беушний. <clears throat> Не знаю, який там жикльор. Надписи нема. З ним ніби він працює добре. Далі по електриці що було? По електриці було що? Комутаторів міняв я штук 10. Ніби поїздив на одному добре. Кажу, на слідуючий день чисто сказився, вже не запускається, починає троїти, не набирає оборот. Стріляє в вихлопну. І свічку замінено було, і комутатор новий. Ну, все рівно, комутатор тут теж. Ой, не комутатор, а цей. Бабіну. О, замінили нову теж. Ніби все окей, іскра є, все класно. Но він не набирає обороти так, як має бути.
Далі розбираю знову. Ага, ще замінили поршневу зразу. Зразу ж ми замінили поршневу, бо там колечка вже половину були стерті. Замінили індуктивний датчик новий поставили. Провода нові поставили, косу. Ну, не косу, а суто провода. Бо ті вже то раз контакт був, то раз не було контакту. Масу кращу поставили, бо та ніби є, але не знаю. Зайвої маси не буває. Поставив ще одну масу. Все, їжджу день, все класно, все окей. <laughs> Зранку встаю запускати. Запустився, даю газу, блін, все. Дер-дер-дер і все, і троїть. Все, чихаюсь в репу свою, далі думаю, що тут робити. Розбираю я перед. Думаю, ну, сигналки. Думаю, що й сигналкою може. Ага, ще може бути, може де перебої з напругою. Ще думаю, поміняю комутатор. Не комутатор, а реле напруги. Поміняв реле на напруги, нічого не міняється. Все рівно даю газу, чую, ну ніби я вже провіряв, бачу, поставив на щупи, дивлюсь, який вольтаж. Тримає стабільно, що на старому, що на новому, там 13,5 до 14 вольт. Все окей. Потім, думаю, знімаю кришку. А, не знімаю, я вже зняв кришку, вже поміняв то, думаю, все, ну, більше причин вже яке може бути. Ще знімаю фішку з цього. Знімаю фішку з... Скажіть мені, скажу я вам. З сигналізації, щоб її добре було. Знімаю фішку сигналізації, запускаю. Все, троїння пропало. Не троїть, не пердить, їде добре. Думаю, день їжджу. Ну, вже таке було у мене. День я поїздив, все окей. Слідуючий день, думаю, запускаю, знов запускаю. Ні, все, запустився, все чики-ляля. Значить, він працював і на тій сигналізації, але час від часу та сигналізація якісь давала збій. І день то він їде добре, день то він їде зле. Зараз ніби все окей, сигналізацію знав, там перемичку поставити на два дротика на замок запалювання.
І ніби все. Чи ніби не все. Ну, коротше, він в мене був розібраний два рази повністю. Я вже це не знімав. Ремонтував я його тиждень часу точно. Ну, попри те, що мені ще приїжджали ще одні. Ну так, то в загальному, що 3 дні це мінімум 4 на нього мені пішло. Все, зараз запускаю, покажу вам як. Поставив свій акумулятор слабенький, маленький. Все з півтичка. Все чітко працює. От таке то може бути. Так що в кого деякі такі от проблеми бувають з троїнням, з тим, що він дьоргає, можуть бути вистріли вихлопну. Перевіряйте, в кого є сигналізація, перевіряйте її. Зніміть просто нафіг ту фішку, поставте дріт ніби на замикання, щоб можна було заглушити його. І будете бачити, чи будуть зміни якісь, чи не будуть зміни. Все, всім дякую за увагу. Па-па.